На базі Центральної районної лікарні Паланської громади відбулася конференція «Взаємодія роботи медико-санітарних експертних комісій і лікарсько-консультативних комісій закладів охорони здоров'я щодо медико-соціальної допомоги в умовах воєнного стану».
Я сьогодні приїхала із Дніпра по завданню Міністерства охорони здоров'я. Справа в тому, що напередодні Нового року відбулася дуже масштабна перевірка документів, що стосувалося визначення групи інвалідності в нашій країні. І в цьому процесі застосовані, залучені декілька організацій. В першу чергу це обласні центри медико-соціальної експертизи і Л К К, лікувально-консультативні комісії тих закладів охорони здоров'я, де наблюдається той чи інший, та чи інша особа з інвалідністю. Була проведена перевірка, є певні підсумки, є певні висновки. І за завданням Міністерства охорони здоров'я я сьогодні приїхала в Умань для того, щоб говорити з представниками закладів охорони здоров'я, безпосередньо сімейними лікарями, членами лікувально-консультативних комісій, відповідно до необхідності правильного і дуже ретельного заповнення документів, які подаються для встановлення групи інвалідності. Тому що це, з одного боку, людські гроші, це соціальний фактор, і сьогодні дуже багато людей, на жаль, потребують державної допомоги. З іншого боку, сьогодні є певні, і ви це бачите, шахрайські схеми, які хочуть ті чи інші неправомірні особи вилучити або зробити оці неправомірні групи інвалідності. Тому будемо працювати над правильним заповненням документів, над ретельним їх обговоренням і щоб це було правдиве заповнення цих документів.
МОЗ України ставить завдання більш активного застосування електронного документообігу.
Сьогодні міністерство дуже ретельно працює над цим питанням. Я безпосередньо є в тому числі одним із членом робочої групи щодо можливості втілення електронного документообороту, в тому числі, що стосується медико-соціальних експертних комісій, щоб Л К К не паперові носії передавали на комісії МСЕК, а саме через інтернет, і тоді буде і менше підробок і так далі. Це одне питання. А інше питання, дуже багато сьогодні приділяється питанню, от правильно ви сказали, зменшення кількості паперів. І кафедра, яку я очолюю, це єдина в Україні кафедра, яка називається кафедра медико-соціальної експертизи і реабілітації. Ми опікуємося питаннями саме цими. Ми видали посібник, в якому містяться дуже чіткий перелік, він дуже стислий перелік тих необхідних додаткових методів дослідження, які необхідні при тому чи іншому захворюванні. Він доступний сьогодні буде і для Л К К закладів охорони здоров'я і безпосередньо для пацієнтів також.
Головною метою залишається надання якісної послуги, у центрі якої людина.
Безумовно, тому що робота медико-соціальної експертизи – це встановлення групи інвалідності. Група інвалідності – це соціальна допомога держави для пацієнта. Звичайно, ми думаємо в першу чергу про людей.